Христос воскрес! І це означає, що в всіх сферах нашого життя ми маємо надію. Сьогодні хочу нагадати, в книзі Тома Райнера, яку ми читаємо, про неї говоримо, «Моя церква, моя сім'я», він дуже цікаво назвав третій розділ своєї книги «Я не дозволю, щоб головними в моїй церкві були мої бажання, мої вподобання». Він має на увазі от той аспект, коли, напевно, найважчим у вихованні дітей є їхні конфлікти. Коли вони один одного ображають, принижують. І вони ніби вирішують свої питання, але найбільше це чиє серце ранить? Батьків. Да? І в той момент, чому це відбувається? Бо я не дозволю, щоб порушили мої бажання. Я не дозволю, щоб було не по-моєму. І тому, каже Біблія, звідки всі сварки виникають? Від наших пожадливостей. Якщо дивитися на картини, вони не тільки показують якесь певне зображення, а подумайте, знаєте про що? Що кожна картина – це є відображення самого художника. І якщо спостерігати за декількома картинами одного художника, то можна побачити навіть якісь прояви його сутності, його характеру. Не може так бути, щоб він не проявив себе, свою сутність в картині. Чому я про це говорю? Тому що на цій землі є дуже багато автопортретів нашого Господа. В його творінні, коли ми дивимося на досконалість природи, коли ми дивимося в зеркало, це теж певний прояв його природи. І я би хотів, щоб ми сьогодні, коли наш український народ, він святкує ось це свято мами, молячись за своїх матерів, дякуючи Богові за тих, яких вже немає, які в вічності, за тих, яких ще є. Чому? Бо ми розуміємо, що якраз завдяки ось тому, що була в нашому житті людина, яка вагітність проходжувала, яка народжувала і яка виховувала, ми є тут. Книга пророка Ісаї, 49 розділ, є ще одним Почерком нашого Господа. 15 вірш, 49 розділ, книга пророка Ісаї. Бог для свого народу, який проходить дуже важкі часи, тому що це був період після Єзекії. За правління Єзекії було непогане життя в Ізраїлі через те, що був благочестивим цей цар, але пізніше приходить інший, і це змінюється знову такими труднощами в духовному житті, що було пов'язане з ідолопоклонством, і те, що відображалося на такі суспільні відносини. Тому що принцип Біблії дуже простий. Людина, яка втрачає страх перед Богом, вона втрачає повагу до людей. Людина, яка Бога не боїться, каже Христос, вона людей не соромиться. І коли людина втрачає відносини з Богом, це впливає на відношення до вдови і до сироти. Це буде впливати на відношення до пригніченого і до приходька. А втрачений зв'язок з Богом і те руйнує відносини з ближніми. І в той час Бог задає через свого пророка запитання для свого народу. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Риторичне запитання, тому що Бог знає відповідь, йому не треба відповіді для того, щоб щось знати, як інформацію якусь отримувати. Бог задає запитання, щоб людина от на якусь сферу подивилася. І Бог свій народ, він вертає в сферу материнства. І здається запитання. Народ мій, подумайте, чи може забути мама свою дитину, немовля, сина утроби своєї? Я би сьогодні хотів, щоб дійсно ми могли пороздумувати над цим. І дуже важливо, щоб коли ми будемо молитися, ми могли так от якось щиро перед Богом принести в молитві матерів нашої церкви. Тому що, коли ми говоримо про церкву як про сім'ю, ваша роль, дорогі сестри, в материнстві, вона має дуже велике значення для Царства Божого. Вона має велике значення для того, що відбувається тут, на цій землі. По-перше, материнство – це місія. Материнство – це покликання. Цікаво те, що Біблія говорить, що діти – це спадок від Господа, це спадщина Господня. А плід утроби – це Біблія як називає? Нагорода. Іншими словами, це дуже величезний подарунок, це дар. І коли в Слові Божому описані ситуації Сари, Рахіль, Анни, жінки Маноаха, мами Самсона, Єлизавети і інших, їхнє безпліддя, Коли вони не могли завагітніти і народити дитину, якої вони хотіли, це не було знаком покарання Бога за їхні гріхи. А це якраз була ось ця Божа така сфокусована увага на той момент, що насправді дитина – це подарунок. Дитина – це дар. Можливо, в міру нашої гріховності нам складно зрозуміти дуже часто якісь причини наслідку, коли ті, хто хочуть мати дитину, вони не можуть мати, не можуть завагітніти, виносити, народити. І в той час ті, які не хочуть, вони вагітнюють, народжують, відмовляються. Уявіть собі, один з статистичних даних. За 38 років шляхом абортів було вбито біля 1,5 мільярда дітей на землі. У війнах загинуло біля 400 мільйонів людей. Порівняйте, будь ласка. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти її сина утроби своєї? Цінність материнства, дорогі сестри, воно якраз і полягає в тому, що в першу чергу це місія дана нам на якийсь час. Я маю на увазі, що кожний цей такий етап, він є по-особливому цінний. Мені дуже подобається приклад Марії Єлизавети. Коли Єлизавета була вагітною, до неї прийшла Марія. І коли вона вухами своїми відчула це фізичне привітання, щось відбулося з дитям в її утробі. Вона каже, що мені, що мати мого Господа прийшла до мене. Дитина затріпотіла. Уявіть собі, виявляється, ось цей період вагітності, він має дуже велике значення. Марія, коли дізналася, коли їй було благовіщено від Бога через ангела, що вона народить сина, дасть тіло Сину Божому, відбудеться оце чудо втілення Бога в людину, вона поспішила до Єлизавети. Ось цей період вагітності, що ми бачимо в цих двох жінок? Вони дуже цінують таким духовним спілкуванням. Почитайте, будь ласка, другий розділ Євангелія від Луки, що Марія, вона говорить про Бога. Наскільки було глибоким її пізнання Бога, Його слова, Його обітниць, що показує на те, наскільки для неї це було цінним, наскільки це для неї було цінністю. І насправді в цей час, коли є багато загроз, тривог, викликів для вагітності, Але разом з тим, напевно, цей даний період не тільки для такого фізичного формування дитинки, але він ще даний і для духовного формування дитини. Біблія говорить про пророцтво стосовно Івана Хрестителя, про те, що він буде повний Духа Святого з утроби, що означає ось цей вплив, як я розумію цей текст. Вплив Духа Святого на маму, коли мама в слові, коли мама в спілкуванні з людьми богобійними, коли мама шукає Бога, він буде мати значення для кого? Для дитинки, яка в утробі. Я не хочу зараз проводити в приклад докази досліджень, що відбувається з дитиною в утробі, коли мама в тривозі, коли мама в страху, коли мама в хвилюванні, що відбувається з дитиною, тому що це якийсь дуже тісний прямий зв'язок. І з іншої сторони, що відбувається з дитиною, коли мама заспокоєна, коли мама щаслива, коли мама радісна. Виявляється, сестри дорогі і брати, тому що ми говоримо зараз про сім'ю, період вагітності – це дуже дорогоцінний час впливу Духа Святого на дитя. І коли Біблія говорить про сповнення Духом Святим, я не маю на увазі, що це такий свідомий крок був немовлятки в утробі, це трошки інший момент, як я розумію. Але цей вплив Божий на дитину, він дуже важливий. Більше того, я би хотів, щоб ви подумали ще раз з іншої сторони цей текст. Чи жінка забуде своє немовля, щоб їй пожаліти її сина утроби своєї? Що таке материнство? Це свідомо, послухайте уважно, вибраний шлях болю. Материнство – це свідомо вибраний шлях болю. Тому що вагітність, вона приносить якийсь такий певний дискомфорт для мами. Це багато фізіологічних змін відбувається в організмі. Більше того, що таке пологи, народження дитини? Це той самий біль. І що таке виховання дітей? З одної сторони, да, це радість. Коли я дякую молоді за гарну пісню, там вони співали про те, що мама пам'ятає мої перші кроки, мама пам'ятає мої перші слова. Я, знаєте, коли я вже старший став, я до кінця не розумів, чому тато мій так часто згадує мої якісь такі перекручені слова. Ну, і ви розумієте, коли це часто повторюється, я вже трохи так, ну навіщо це постійно повторювати? Я вже почув. А знаєте, кому він це говорив?
Не мені. Він це собі нагадує. Він це собі нагадував. І для мене це таким було дивним, коли зараз, знаєте, що я часто згадую? <laughs> Слова, які мої дівчата перекручували. Чомусь вони для мене цінні. Але я це кажу не їм. Я це собі кажу, тому що цей момент, він для мене дорогоцінний. Я вірю в те, що для них це стане таким пам'ятним, коли вони будуть мати своїх дітей. Свідомо вибраний шлях болю. Але разом з тим, Біблія говорить про материнство як про щастя, як про радість, яка покриває весь цей біль. Коли мама бере дитину на руки і бачить плід своєї утроби, ця радість, вона набагато більша. Це щастя материнство набагато більше, ніж та біль, яка була з цим всім пов'язана. Чому я про це говорю? Тому що, якщо я не помиляюсь, Марк Твен сказав, рука, яка колише колиску, вона впливає на весь світ. Насправді, виховання дитини – це не тільки задоволення фізіологічних потреб, здоров'я, їжі, сну, гігієни. Насправді, це важливо, тому що для цього Бог дітям нас дає. Але разом з тим, коли ми говоримо про материнство, ми розуміємо, що це вплив на долю. На долю. І мені дуже цінним є ось цей момент, коли почалася реформація в Германії, яка дуже сильно вплинула потім на Європу. Якраз дуже важливим закликом був заклик Мартіна Лютера про те, що насправді материнство – це є дуже велике служіння перед Господом. Чому? Тому що ви не знаєте, кого ви народили і кого ви виховуєте. Ви бачите цінності дитини, але ви не знаєте точно. Можливо, ви зараз кормите майбутнього хірурга, який буде чиїсь рани заліковувати. Можливо, ви зараз розчісуєте якогось політика, заплітаєте волосся якомусь письменнику.
Вчите ходити якогось пастора. Ви не знаєте. Але те, що ви робите, воно має дуже велике значення для Царства Божого. І тому якраз оця така величезна потужна зміна, яка відбулася в Європі, те, що насправді материнство – це служіння Богові, дуже важливе. І так як Рома нам говорив про те, що є багато процесів, які нам невідомі. Це так само, коли Віталік і Славік, в них все настроєно, то все добре функціонує, а ми навіть на це не звертаємо уваги. Точно те саме, коли дуже часто все добре в дитинстві, то діти можуть на це й не звернути увагу. Ми, як церква, можемо не звернути увагу, а потім дивишся на дитину, а в неї правильні цінності. В неї сформовані якісь переконання, і ти розумієш, хтось дуже добре попрацював над цим серцем. Але задаю запитання, дорогі матері, чи це просто сформувати звичку в своїй дитині добру? Привчити її до якихось правильних цінностей. Ну це тяжко, це важко. Це постійне нагадування, це постійне повторення, це якийсь такий момент конфронтації, коли з тобою не згідні. Ніколи діти не в захваті, коли ми їм щось забороняємо, коли ми їм щось не даємо. Ніколи, коли ви караєте дітей, діти не будуть падати на коліна і казати: Господи, прославляю Тебе за цю святу жінку. Якби не її точні попадання в моє якесь місце, я б не був би таким хорошим. Якби не її добрі влучні слова, я ж не змінювався би в кращий образ. Навпаки, ми в той момент думаємо про якесь інше, що от вони нас не люблять, вони нас обмежують. І це біль. Це біль материнства, коли ви думаєте про долю дитини, щоб її зараз зберегти від чогось поганого, а в цей момент вашу турботу вона сприймає як відкинення, як покарання. І це приносить такий смуток для материнського серця. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти й сина утроби своєї? Бог задає це запитання для свого народу. І тому сьогодні, коли ми думаємо про материнство, коли ми думаємо про цю місію, дуже важливо те, що цей етап, він дуже короткий. Вагітності, пологів, раннього дитинства, середнього і пізнього. Те, що ми говорили, що насправді материнство, воно не закінчується лише дитинством, коли дитину треба навчити говорити, ходити, воно продовжується все життя. І тому те, що Сергій нас закликав, наскільки важливо сьогодні молитися за матерів, чиї сини і дочки, вони захищають нашу країну на передовій.
Тому що мама не може себе якось відмежувати, знаєте, син там в небезпеці, а їй тут, а вона в безпеці. Точно її серце там, своїми синами, своїми дочками. І це теж велике завдання для нас, дорога церква. І це так цінно, коли, якщо перед Богом ми оцінюємо материнство як місію, як дар, то підтримати цих матерів добрим словом, просто підбадьоренням, молитвою своєю. Я хочу, щоб ми подивилися на екран. Просто одне маленьке графічне зображення. Коли ми чуємо, вчора ділився з молоддю, коли був на навчанні для табірних працівників, частина нашої молоді там були, ті, хто готується до літа, як працівники таборів. Випробування, як виклики, вони приносять в наше життя біль. Так завжди буде. Кожне випробування, воно приносить біль. Це я взяв з послання до римлян. Але що дуже важливо, якщо далі можна включити, саме по собі випробування, воно, як я би сказав, нейтральне. Чому? Тому що кожне випробування, воно приносить в моє життя або терпіння, або розчарування. Не можна сказати, що кожен виклик, він змінює мене. З одної сторони, це так, але в яку сторону він мене змінює? Випробування змінює, але дуже важливо, в яку сторону змінює мене випробування. Нейтральним я не можу залишитися. Тому що біль, який приходить в моє життя, а він або приносить мені терпіння, або розчарування. Можна далі, будь ласка. Що в свою чергу це робить з нами? Терпіння, воно приносить досвід. Я щось переживаю сам. Так працює віра, так Бог заклав. Або приносить в моє життя якесь протиріччя. І чому Бог дає це послання для свого народу? В той час, коли їм здавалося, ось Ізраїль, скільки того Ізраїля? Якщо вам вдалося бути на цій землі, це країна пустині. Але сьогодні країна, яка дивує своїми можливостями сільськогосподарськими, новаційними, технологічними. Скільки винаходів єврейського народу сьогодні ми використовуємо? Чому? Тому що та територія, в якій вони живуть, це територія випробувань. І вони вчаться там жити, і саме складніше. Якщо в нас тільки один сусід не дуже мудрий, який приносить біль руйнування, то уявіть собі Ізраїль. Всі сусіди навколо них. Про що вони мріють? Знищити Ізраїль.
Постійно, зі всіх сторін. Напевно, єдине місце – це море. І коли Бог для свого народу, який в таких складних обставинах звертається, він розумів, що, скоріш за все, в ці випробування людина може подумати, а де Бог? А чому це допущено в нашу країну? А де обітниці Авраама і Давида? І Бог задає запитання, чи може мама забути свою дитину? І останнє, будь ласка, в свою чергу, досвід він приносить надію, а протиріччя – відчай. Ось цей шлях, він записаний, пам'ятаєте, в Римлянам, щоб ми хвалилися нашими утисками. Чому? Тому що утиски, як випробування, вони приносять терпіння, терпіння – досвід, а досвід – надію. І апостол Павло говорить до римлян, а надія не засоромить, бо любов Божа влилася в наші серця Духом Святим даним нам. За цим процесом стоїть Божа сила. Дорогі матері, в цей день ми не просто хочемо вас привітати з вашим святом. Розуміємо, що вітати маму не треба тільки раз в рік. Паші здалося, що хлопці не так якби вітали. Кажу, вони просто емоційно ще стримані. Вони ще не навчилися виражати ту свою любов до мами так в пісні, як дівчата. Знаєте, в них автоматично, бо в них вже материнство закладено. Це треба робити постійно. Тому нехай Господь благословить дійсно цінувати матерями, якщо вони у вас ще живі, просто вдячністю. Вдячністю. І з другої сторони, дорогі сестри, нехай Господь благословить вас пам'ятати, що насправді, коли ви колишете колиску, в якій лежить дитина, ви не знаєте, кого ви колишете. А насправді це Божий дар, це Божий образ, це Божа людина. Щоб з фізичною турботою ви проявляли духовне піклування. І подібно Єлизаветі, і Марії, і Анні, які бачили дитині не тільки об'єкт якийсь фізіологічний, син, який там просто буде сином. Ні. Вони бачили в цьому місію. Дитина, яка вирушить, вона зможе виконувати Божі завдання. І не дивлячись на весь біль, який приносить материнство, пам'ятати, що це шлях до надії. І нехай життя, доля, служіння ваших дітей, воно буде Божим благословенням для ваших материнських сердець. Амінь. Давайте помолимося. Дякую тобі, Господи, за те, що ти подарував для нас цей ранок.